Маріуполь не впаде. Сьогодні розповім дещо із розмов, які ведуться серед простих громадян у Донецьку. Щоправда, тихо, бо не вистачає духу в них вийти на двір і заявити це вголос. Донечани все більше починають розуміти, що у росіян щось пішло не так, і військовики продовжують їх всіх обманювати. Так, з їхніх слів та міркувань, операція із захоплення Маріуполя була непродуманою, що й призвело до великих жертв, особливо з боку мобілізованих, тобто чоловіків та синів мирних мешканців. Навіть самі російські військові, хоч і з великим роздратуванням, але кажуть, що вражені професіоналізмом та стійкістю З С У та бійців полку AZOV у боях за Маріуполь. Частина росіян і навіть кадирівців здивовані незламною волею та мужністю, з якою борються захисники Маріуполя, які перебувають у повному оточенні. Не кожен зможе витримати таке і не зламатись. Ніхто з росіян не розраховував, що українські військовослужбовці так довго і відчайдушно боронитимуть Маріуполь. А серед бойовиків ходять чутки, що для того, аби вибити бійців Азова з промзони, вони атакували їх газом, а також фосфорними бомбами. Але напрочуд усіх, наші продовжують боротися, і порівняти їхній запеклий опір можна хіба що із захисниками Донецького аеропорту, що їх назвали кіборгами. До речі, місцеві кажуть, що наші воїни героїчно борються не лише у промзоні, але й ще на двох великих об'єктах Маріуполя, які ми свідомо не вказуємо. Кажуть, що вночі від російських військових надійшла пропозиція захисникам Маріуполя вийти на підконтрольну Україні територію спеціальним коридором. Очевидно, що відведений бункерним стратегом час для взяття їх військами Маріуполя вже вийшов, і вони шукають шляхи будь-яким способом захопити цей стратегічно важливий об'єкт. Думаю, нам усім би хотілося, щоб усі захисники Маріуполя, усі воїни З С У та тероборони були цілими та неушкодженими, аби ця пропозиція росіян не виявилася черговою оманою, як це вже було неодноразово. Наприклад, у серпні чотирнадцятого року при виході обіцяним росіянами коридором з Іловайська. Продовжуємо вірити в силу та мужність наших захисників. Сподіваємось на мудре та єдиноправильне рішення нашого Генштабу щодо надання допомоги захисникам Маріуполя. Слава З С У!